Сьогодні розглянемо портативні консолі в бюджетному сегменті від Sony, зокрема P S P та PlayStation Vita. Ще десять років тому для того, щоб пограти в ігри на цих портативних приставочках, потрібно було купувати такі дискети або картриджі. Зараз в цьому немає абсолютно ніякої потреби, тому що ігри завантажуються безпосередньо на приставку з комп'ютера, ноутбука чи, наприклад, планшету. P S P випускалася до дві тисячі дванадцятого року, але вона вміщає понад шістдесят ігор і всі самі улюблені хіти Sony PlayStation один та PlayStation два. Також стоїть емулятор Sega. На консолі встановлені нові батареї та карта пам'яті шістдесят чотири гігабайти. Це дозволяє завантажити близько шістдесяти ігор на приставку і в подальшому записувати нові за власним бажанням. Більш сучасний варіант – це PlayStation Vita. Вони випускалися до шістнадцятого року, сенсорна та з сенсорними панелями управління позаду консолі. Близько вісімсот хітів PlayStation і всі вони на консолі. Обидві ці приставки для любителів ретро-класики ігор з перших Sony PlayStation, а також Sega та Dendy. Для детальної консультації або для замовлення консолей звертайтесь в приватні повідомлення або за телефоном в профілі.